Вітаю, дорогі мої друзі, дорогі глядачі. Сьогодні в мене на огляді дерев'яна кружка кукса від фірми Fire Maple, яка називається Ancest, що перекладається з англійської як пращур. Я думаю, що це Fire Maple зробили відсилку до народів Північної Європи, до саамів. Так, це в їх культурі були такі дерев'яні кружечки. Ну і в принципі, дійсно, пращури користувались дерев'яним посудом, тому думаю, що все логічно. Сьогодні подивимось на цю кружечку ближче, розпакую вам все, покажу. Думаю, що буде цікаво, відео буде коротеньке. Поїхали! Взяв також свою стареньку куксу для того, щоб порівняти їх розміри і об'єми. Давайте все це діло подивимось на нього ближче, будемо розпаковувати. І в принципі ось таке от пакування. Пакування оригінальне. Ось так виглядає дерев'яна кружечка кукса від фірми Fire Maple. Тут ось таке от руків'я, досить зручне. Можна просунути пальчик. І тут такий досить зручний такий упор. Досить зручно ось так тримати, або ось так через палець, як вам так незручно, або ось так, або так, як вам більше подобається. Дивіться, як гарно. Fire Maple написано. Ось така от форма. Все гладеньке, приємне. Структура дерева також досить чудова. Малюнок ось цей дерев'яний, він відрізняється. Одна кружечка від іншої. Навіть якщо один і той самий виробник Fire Maple, якщо, наприклад, замовити дві кружечки ось таких, то все одно малюнок буде різний. Це потрібно мати на увазі. Просто думаю, що вам про це скажу, бо два однакових шматка деревини просто не існує у природі. Ось тут є такий от шкіряний шнурок, шкіряний такий темлячок. Давайте подивимось, що в нас тут. Fire Maple Mobile Kitchen. Тут у нас деякі характеристики тут вказані. Ancest Bushcraft Wooden Cup. Матеріал Rubber Wood, вага 222 грами, розмір і об'єм 300 мл. Ось так залишу. Можете натиснути на паузу і подивитись собі.
300 мл. Давайте візьму свою для порівняння. Тут два отвори в мене і ось ця гладенька, а ось ця, бачите, така от структурна. Цій кружечці моїй більше, ніж 6 років. Ось різниця по розміру. Ця 200, а ось ця 300. Навіть точніше буду сказати 180-220 приблизно, я точно не знаю, не заміряв. А ось ця 300 мл. Виглядає досить класно. Така велика, тут можна і чай собі робити, і їсти можна з неї, і кашу якусь тут собі можна посьорбати. Дуже класно. Досить вона така, знаєте, як супниця чи як боул. Дуже приємно. Ця, звісно, трошечки менша. Але з цієї також, я думаю, зручно так я її тягаю, скільки і скарг в мене ніяких на неї не було. Ось такі от вони. Різниця ось така за розміром, за висотою, однакові за висотою. Ось така от краса від Fire Maple. Тримати досить зручно, ручка анатомічна. З дерева взагалі пити круто. Дуже і дуже це все автентично, приємно, особливо на природі. Класна річ, атмосферна, витримує як гарячі напої, так і холодні. Взагалі ніякої різниці нема. У свою кружечку я наливав і кип'яток, окроп 100-градусний, так, без питань. І на морозі використовував, і в холодильнику вона в мене була, як тільки не використовував. І на сонці лежала, але, звісно, краще так не робити. Дерево не полюбляє різницю температур, дерево не полюбляє контакт з різною хімією, так, з хімікатами різними, тому мити бажано водичкою, якесь таке мило, не хімозне, так легеньке якесь, або просто теплою водичкою можна все чудово відмити. Час від часу потрібно наносити ляне масло, ляну олійку, для того, щоб ось цей шар покриття, для того, щоб його поновлювати. І дерево прослугувало нам з вами довше.
Можна так і не робити, але раз, наприклад, на 3-4 місяці я ось, наприклад, роблю. Хтось робить частіше, хтось взагалі так не робить. Це залежить від вас, так, від власника, від господаря, від хазяїна. Ось така чудова кружечка. Можна пити чайок, заварювати тут какао, пити каву, просто для водички, кому як більше подобається. З термосу сюди чайок наливати, їсти звідси, брати ложку, їсти звідси суп, без ложки їсти суп, прямо ось так, ніби як чай п'єте. Можна використовувати взагалі як хочете, як тарілочку таку велику, глибоку. Річ така неймовірна, що вам сказати. Ось я скільки використовую, мені подобається, в мене їх багато. Саме ось цю кружечку, яка була перед вами, так на ваших екранах, яку я крутив в своїх руках, можна придбати, написавши мені в Instagram MY CAMPING Direct або в мою телеграм-групу MY CAMPING. І просто сказати: хочу дерев'яну кружку. І я обов'язково вам її відправлю з приємною знижкою 10%. Величезне дякую вам за перегляд цього відео. Як завжди, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати розвиток мого каналу донатом. Величезне дякую за це. А також використовуйте промокод MYCAMPING для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Вся інформація в описі під відео. Всі посилання, все корисне, що є, що було у цьому відео, буде, звісно, в описі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, натискайте дзвоник в YouTube для того, щоб не пропустити нові мої ролики, які виходять кожного дня або майже кожного дня. А ось ця чудова кружечка чекає на свого нового господаря. Сподіваюсь, він не забариться. Величезне дякую і побачимось у наступних відео. Бережіть себе.